По ньому залітає дві хаєшки, він дивиться middle, вбиває, все ж таки для себе знаходить перший kill, знаходить другого та Півару. Джекіні червоний на карі. Два гравці в А-сайті. І Динамо ECLOT якраз сюди прямує. Просто вибігає NBQ, останній залишається forsyy. Він падає КТ, підловлює Б-двері. Є інформація також по Джекіньо. Ну і має здогадуватися, що Матеос це А-гравець. Та, просто встановлює план під вікно, становить його на друге бильце, думав, що він просто захоче репікнути, але ні. Вибрав для себе найшвидше, побачив КТ два рази вже. Намагається його знайти. Знаходить, залишається в клатчі один в один. Не розуміє, де другий. От тепер мав помітити, мав помітити і пікає його.